Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас фантастичне оновлення. Нарешті пішов сніг. І навіть не тільки, подивіться, якщо ми натиснемо на наше со. Ну, до речі, перед цим, як я це оце розповім, я зроблю невеличку паузу і розповім взагалі що до чого. П'ять років тому, може навіть більше, ми всі, як ви вже знаєте, благали, щоб у нас пішов сніг, дощ і з'явилася сережка. Із сережками у нас все зрозуміло. Вони вже у нас є, може навіть у деяких персонажів вухо вже проколоті, як, до прикладу, моєї сестрички. Ось так, до речі, в мене тут є сережки, і це е, все завдяки нашим розробникам. Так, наші розробники справді дуже постаралися о, і багато чого змінили на краще, звісно ж, у нашій грі. Так от, до чого я повернуся до того, що п'ять років тому ми всі, як ви вже знаєте, просили, благали розробників, щоб вони нам видали сніг, дощ, ну, туман, ну все таке. І ось нарешті через в дві тисячі двадцять п'ятому році нам нарешті додали це чудове, фантастичне, шикарне оновлення. І зараз, якщо ви щось не розумієте, там як вимкнути сніг чи що, то потрібно лише зробити доволі прості дії. Натискаємо на оце от наше сонечко, і тут у вас збоку може висвіт... висвічується ось така ось табличка. Тут у нас є варіант сніг, дощ, туман, ніч, день. Якщо у вас зараз іде сніг, то ви можете натиснути на, на сніжинку знову, і у вас він припине йти. Щоб вимкнути дощ, ви натискаєте на цей самий о, капельку, і у вас йде дощ. Якщо натиснете на оці хмарки, у вас з'явиться такий туманчик. А якщо на місяць, то буде ніч. Як на мене, це чудове оновлення, адже, як, як ви пам'ятаєте, ми всі хотіли, там, може навіть хто не знімав, просто гратися із цим оновленням. Як на мене, наші розробники постаралися на славу, адже я оце зараз дивлюся на ці сніжинки і просто балдею, можна сказати. На кожній локації, до речі, можна мати свою власну погоду. От, до прикладу, хочу я зробити, до прикладу, дощ е, на іншій локації. От тут, до прикладу. Натискаю я знову ж таки на це сонечко, на краплинку, і все, у нас тут іде дощ. Але зараз я поверну цю штучку і все. Тут у нас іде дощ. Так, ми думаємо, що і там, і там тепер йде також дощ. Дивимось, але ні, у нас тут іде сніг. Тобто тут може в нас іти дощ, тут сніг, тут просто сонечко може бути. І, і це просто чудово, як на мене. Це типу може бути В цьому місці сонечко, тут дощик. Це прикольно, як на мене, що кожна локація сама по собі незалежно від інших. О, і давайте спробуємо, чи без мого білого сніжку все буде добре. Тобто, якщо я поверну звичайний газон, о, чи там буде сніг. Оце мені цікаво. Ну, я дуже хочу, щоб нарешті ми могли ліпити сніжки. Як на мене, це буде дуже чудово. Так, і тоді я зможу запуляти тебе сніжками. Гей! Ну все, все добре, але це буде все одно прикольно. Так, згодна повністю з моєю сестричкою, адже якщо випад будуть ще й отут якісь дії із снігом, то це буде фантастично. І, мабуть, вона в мене так і буде з діями, мені подобається тепер. О, добре, це зараз не про це. Так от, давайте спробуємо прибрати мою травичку. Так, де тут? Ну, точніше, мій сніг. Вони лягають, але вони не перетворюються на сніг. Це трошки, звісно ж, сумно, але все-таки наші розробники і так постаралися. Але єдиний мінус цього оновлення, адже в домі також, ну, сніг не йде, але о, дивіться, яка тут, на жаль, тухла атмосфера. Але коли в нас немає снігу, все як і було. І це трошки засмучує. Але думаю, ну все ж таки, наші розробники і так постаралися, і все ж таки, думаю, що вони підкоригують це оновлення. Як на мене, вони чудово постаралися. О, і, до речі, давайте подивимось на зимових локаціях. До речі, я зайшла і одразу йшов сніг. Як на, типу, це була їхня погода. О, зараз заходимо назад на зимову локацію. Ось вона. І давайте спробуємо зайти, до прикладу, сюди, на цей магазинчик. І тут у нас також така погода. До речі, давайте вже змінимо тут на цей прикрас на е, зимову тем, тематику, от, бо в них тут досі Хеллоуін. Як на мене, як на мене, оновлення чудове. До речі, хочу вам трошки проспонсорувати наступне оновлення. Я почула із Ютубу та деяких інших сайтів про те, що, що у нас буде креатор малюків. Тобто, от ми заходимо додати малюка, чи, ну, додати, в принципі, самого персонажа. Ось, я хочу створити дитину. Заходимо, і тут у нас, типу, має бути дитина. О, це не зараз, не біжіть прямо після мого відео дивитися, є у вас дитина чи ні, того що це, наскільки я зрозуміла, вже вийде потім. Але М, Але це все-таки дуже прикольно, адже що в нас взагалі таке чудове оновлення. Е, і що ж, е, вс- е, емоцій в нас, до речі, нових начебто не з'являлося. Я просто ще раз перевіряю, чи може все-таки е, одразу ще й е, є емоції із сніжками. Ну, але це чудово. І найприкольніше те, що уявляєте, уявіть, ми тепер можемо такі обалдезні знімати серіальчики. От уявіть, типу, типу, у вас літо. І раптом влітку йде сніг. Це ж, типу, буде якийсь бойовик чи що. Ну, можна там якийсь романтик придумати чи що, але, як на мене, це чудова ідея. М. Але єдине, що, звісно ж, погодка, вона така трохи тускленька, але сонечко у нас все одно є. М, І давайте подивимося, як виглядають інші дії. Тут у нас такий дощик собі, і такий дощик романтичний. Я йду по дощику. Е, далі у нас іще є туман. Ну, це, це прям такий м- йожик в тумані. <laughs> Я, м, прикольно, так мені навіть мою шапку погано видно. Якби я взагалі була без шапки, то б мене ніхто не побачив. М, Навіть дорослі люди, от якби моєї сестрички не було шапки, то їй б також було поганенько видно. Як на мене, це така, типу, містика, атмосфера, ну, все таке, типу, прикольно. М, Добре було б, звісно, що якби нам це ще й на Хеллоуін додали, тоді взагалі був бомбезний Хеллоуін. Але добре, адже головне все-таки, що вийшов сніг. М, І сніг мене, звісно ж, в цьому всьому оновленні найбільше і радує. О, я, до, якщо чесно, навіть м, думала про це, а раптом, типу, наші розробники справді вирішать нам додати сніг. І вони ніби мої думки прочитали. Капець, ну це шикарно. М. М, На інших локаціях. О, мені, до речі, дуже цікаво, як буде виглядати наш пляж е, під час засніження. Це, до речі, також можна придумати якийсь серіальчик на цю тему, типу, на, на пляжі пішов сніг чи що. Заходимо на, заходимо на наш пляжик. І вау! Ой, бідолашний, чо- бідолашний чоловік. Йому ж, мабуть, взагалі холодно. Погляньте, він в самих трусиках. Е, Добре. У нас тут, тут, в принципі, море. Море в нас як було, так і залишилося, в ньому можна плавати. Ну, типу, це логічно, море солене, але може на ставках щось та й позамерзало. Давайте зайдемо. Міський парк. Ось міський парк.
Угу. Так. Ні, тут все одно, тут нічого не замерзло, на жаль. О, але може також все-таки в майбутньому це станеться. О, так. Ну що ж, в принципі, на цьому можна завершувати наш, наш огляд. Зараз я повернусь додому. О, і що ж, будемо завершувати наш огляд, який я вже і казала. О, і ви можете, в принципі, також, ну, звісно ж, ви можете зайти і подивитися також на своєму телефончику, чи вийшло воно у вас. Дуже надіюся, що також, тому що колись, я пам'ятаю, в мене на планшеті он, е, ніяк не могло загрузитися оновлення. Але я вам скажу, це навіть на краще, бо я тоді хотіла на ньому купити он- оновлення, а по секрету в мене так довго качається оновлення саме з планшета на телефон. Ну і так само і з телефона на планшет. Е, Так що, щоб зняти для вас якнайшвидше м, м, огляд, то я тоді е, все-таки його скачала на телефончику, але може бути у вас таке, що воно, на жаль, чомусь не вийшло саме на телефоні. Що ж, а я бажаю вам гарного вечора, точніше, бо зараз в мене вечір. О, і гарного дня, якщо ви з- ви зараз е, уже з- на день після зйомок м, це дві е, відео дивитесь. Е, І що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока.